Привіт, друзі, це Автопригон in ua. Ми зараз уже в Києві, пригнались для ЗСУ чергову машину. Це Jeep Grand Cherokee дві тисячі третього року з дизельним турбодизелем два і сім. Машина була нами підібрана, підібрана, куплена і доставлена з Литви. Як ви бачите, машина на номерах на литовських. Машина везена в Україну в режимі гуманітарний груз, тобто машина для ЗСУ зараз можна завозити без розмитнення. Вона має використовуватися для бойових завдань, саме для цього машина і ця наразі була доставлена. Значить, що по цій машинці? До речі, бачите, є такі невеличкі по ній ушкодження, але це нічого страшного, бо машина буде не для цього купувалась. Ось ще резина шипована зимова, тому що на самій машинці резина така собі була, але шиповану ми не могли поставити там в Литві, тому що через Польщу на шипах не можна. Машина їхала своїм ходом. Значить, всередині все ми перевірили в Литві. Значить, коробка працює, двигун працює, понижена включається, повний привід тут постійний. По стану машини, ну, в цілому для бойових завдань машина повністю підходить. Тут, ну, знаєте, не сильно якісь косметичні історії мають якесь значення. От, тому машина саме в технічному плані, що важливо для військових, це двигун, підвіска, роздатка, коробка. В цьому плані машина якраз відповідає тим критеріям і тому, скажімо так, ціннику, тому бюджету, який, з яким на купівлю цієї машини звернулись для, для нас військові. Тому ось такий Grand Cherokee. Гребе дуже добре. І чому ми брали два і сім, тому що, наприклад, там два і два, два і п'ять був би слабоватий. Люди просили, щоб машина могла тягнути за собою пушку. Ну, і скоро от уже весна, то прохідність весною буде гірша, почнеться оця вся грязюка, і якраз зараз дуже актуально буде для людей щоб там їздили і захищали Україну. Кому е, більш цікаво, е, хто більш цікавиться інформацією, що да як, е, кому потрібна буде консультація, будь ласка, дзвоніть, пишіть е, в, по номерам, які будуть під цим відео. Там також вступайте в наш телеграм-канал, пишіть е, або в Viber, або в Сигналі, або в Телеграмі, у всіх меседжерах, у кого там проблема зі зв'язком. Ми завжди е, допоможемо, відгукнемося і проконсультуємо вас. Допоможемо з підбором, з пошуком, з купівлею, з доставкою таких машин для З С У, для волонтерів. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал. Слава Україні!